США та Україна виступили зі спільною заявою. Сторони погодили рамковий договір і домовились про подальшу роботу. Марко Рубіо позитивно оцінив переговори з українською делегацією у Швейцарії. Однак не розповів про деталі щодо домовленостей. Сторони відзначили конструктивність обговорень та суттєвий прогрес. Проте, якими буде майбутнє України, чи Україна збереже територіальну цілісність і якими можуть бути або мають бути гарантії безпеки для України, будемо говорити з нашим гостем, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради із питань безпеки, оборони та розвідки Єгорем Чернєвим. Пане Єгоре, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Добрий день.
На переговорах у Женеві Україна та США вийшли з підсумковою заявою, де підтвердили, що майбутня угода має поважати суверенітет України. Чи вже відомо, наскільки це формулювання захищає наші такі ключові позиції, зокрема, що з наших територій мають бути виведені російські війська, і ми не відмовимося від тих територій, які нині знаходяться під окупацією?
Із того, що ми бачимо на сьогоднішній день по результатах цієї зустрічі, з позиції президента, точно ми розуміємо, що і жодні інтереси України не будуть здаватися. І ми виходимо з того, що не має бути обмежено наш суверенітет і не має бути віддані якісь території, які на сьогоднішній день контролюються Україною. Тому, ну і гарантії безпеки – це також важливо, тому що ми маємо розуміти, що це буде не пауза у війні або меж, між, міжвоєнний чи період, а все ж таки буде сталий мир, який буде гарантований не тільки українською армією, але і нашими партнерами. І питання, до речі, якраз таки і скорочення української армії, це також е, лежить в площині гарантій безпеки, тому що фактично наша армія гарантує безпеку і нам, і європейським країнам. Поки що зарано говорити про якісь результати зустрічі, але знову ж таки, ну тобто фінальні, да, результати. Я думаю, що це фінальні рішення будуть прийматися на рівні президентів, президента Трампа, президента Зеленського. Але знову ж таки, ті ключові пункти щодо збереження суверенітету та збереження наших територій, я думаю, що залишаться незмінними з нашої позиція буде залишитися, залишатися незмінною з нашого боку.
Пане Єгоре, ви сказали, що там мова була теж про скорочення українського війська, армії. А чи можна зробити такий м, хитрий е, маневр, коли частина е, Збройних сил, можна їх ну, оформити, може так я скажу, як самооборону, так як, наприклад, це виглядає в Японії?
Тут питання не в тому, як це буде оформлено. Тут питання в тому, що, по-перше, після закінчення війни, я думаю, що це абсолютно логічно, певна частина армії буде зменшена, тому що а, ми не в бойових діях, ми в мирний ходимо. І буде складно нашому бюджету а, фінансувати мільйонну армію. Тобто певне скорочення, я думаю, що буде, тим більше, що люди, які зараз знаходяться в, на полі бою, які зараз знаходяться на лінії фронту, вони, їх потрібно міняти, їх, їх потрібно відпускати, їм потрібен е, відпочинок. Тому, е, я би так сказав, органічне скорочення армії, воно буде. Але питання в тому, наскільки, і знову ж таки, це може бути переведення в мобілізаційний ресурс частини армії, який буде призваний у випадку, якщо буде загроза війни в майбутньому, а регулярна армія буде залишатися на певному рівні, може не на мільйонному рівні, але там нижче рівні, але точно там це не має бути там сто тисяч чи двісті тисяч, тобто така недієздатна або замаленька армія, яка не зможе дати відсіч у випадку, якщо буде нова агресія з боку Російської Федерації.
Але скорочення армії – це не тільки люди, це теж і техніка, чи теж різні види військ. З чого Україна буде відмовлятися? Маю надію, що це не буде мова про хоча б перевагу в повітрі або ракетні війська.
Ми взагалі не готові відмовлятися від будь-яких сил оборони в майбутньому. Тобто це я, я якраз кажу, або видів озброєння. Я якраз таки кажу про те, що е, може бути зменшена кількість, це логічно і органічно після завершення е, бойових дій, але е, боєздатність армії, я маю на увазі озброєння е, або різні сили, які з'явилися зараз, сили, наприклад, безпілотних систем або інше, немає логіки в скорочуванні такої, тому що це послаблює нашу обороноздатність.
Американські військові ще коли перебували в Києві, говорили про те, що найближчі місяці будуть вирішальними і начебто все одно Україна втратить Донецьку область. Наскільки ці оцінки реалістичні? Бо ми напередодні чули про те, що такі запеклі суперечки, про це писав ер бе ка Україна, інформаційне агентство, такі найзапекліші суперечки якраз і йшлися про Донецьку область. Наскільки ми готові прийняти ці умови?
Ну, я почав з цього, що ми не готові здавати території просто так, без бою, те, що ми контролюємо з чотирнадцятого року, власне. Тобто та сама агломерація Слава, Слов'янський, Краматорськ – це, це великі міста, це величезна територія, за яку Російська Федерація бореться з чотирнадцятого року, навіть не з повномасштабного вторгнення, і їм не вдалося взяти під контроль цю частину. Чому ми зараз маємо виходити просто так без бою і віддавати не тільки свої території, а й людей, які там живуть, і людей, які можуть туди повернутися, а які втікали від війни через якраз таки бойові дії поряд з цими, з цими містами і з цією територією, яка контролюється на сьогоднішній день. Ну і плюс до цього, фактично, Слов'янськ та Краматорськ, і ось ця агломерація має природні е, бар'єри, скажімо так, природні оборонні захисні е, лінії, які, якщо ми віддамо, відкривають просто е, прямий доступ далі, оперативний простір, як так, як називаються військові, для наступу на Дніпропетровську область, на Харківську область і так далі. Тому для нас важливо зберегти е, ці території. І якщо росіяни е, намагаються переконати наших партнерів про те, що і так вони заберуть Донбас, так вони забирають цей Донбас, я знову ж таки повторюся, з чотирнадцятого року, і це їм не вдається. І, власне, їм це коштує десятки, а то й сотні тисяч, власне, на цьому навіть відрізку е- лінії фронту їхніх життів їхніх солдатів. Тому вони, звісно, що блефують, намагаючись переконати, що вони можуть забрати там найближчі місяці цю частину Донбасу, тому краще погодитися зараз просто так віддати, ніж там витрачати е- на це якісь свої ресурси. Вони також розуміють, що їхні ресурси е- не безлімітні, попри те, що Росія величезна страна, величезна країна і має більше населення, але у них також є проблеми з мобілізацією нових людей до війська, і вони розуміють, що через два-три місяці ця, ця ситуація навіть погіршиться. Не просто так вони збільшували і збільшували ось ці пер, первинні контрактні виплати за підписання контракту, тому що не є там вже багато людей, які просто так хочуть йти до війська. Це йдуть люди, які вимушені через фінансові якісь потреби, але і ці закінчуються люди. Тому я думаю, що це абсолютний блеф Російської Федерації про те, що вони можуть і так захопити, тому краще віддати. І ми точно не будемо е, просто так віддавати свою територію.
Пане Єгоре, польська аналітикиня з фонду Казіміра Пулавського вчора в інтерв'ю для польського телебачення Т В Н двадцять чотири розказала про таке, що переговорна група українська не має сильної позиції, тому що на неї тінню кладеться корупційний скандал. І він суттєво позбавив її. Вона сказала, що такі люди можуть бути схильними до великих поступків, щоб врятувати власну шкіру. Чи ви погоджуєтеся з такою думкою?
Я дуже добре знаю президента і знаю його позицію. Я думаю, що він свою позицію довів з першого дня вторгнення, залишившись в Україні, і, власне, багато на, на чому а, трималася оборона а, України, власне, з, з позиції президента Зеленського як лідера. І якщо він не прогнувся і в попередні рази, це ж не перший раз ми відчуваємо такий тиск з боку наших партнерів щодо поступок в території, то і зараз а, він також не розміняє а, державні інтереси на якісь приватні інтереси. Більш того, а, президент, я впевнений, не замішаний в, в тих корупційних скандалах, хоча а, всі, які, всі люди, які є на плівках, які опублікували, які ще будуть опубліковані, мають понести відповідальність, і не тільки політичну відповідальність, а й кримінальну відповідальність за законами України. І так, ми маємо боротися з корупцією всередині країни, але е, точно не поступатися інтересами держави в угоду якихось власних інтересів. І я в цьому, в даному випадку впевнений в президенті, що він не піде на угоду з совістю або а, поступки якісь е, державних інтересів через якісь питання, які внутрішньополітичні а, є всередині країни.
Ну, звісно, мирний план і інформаційне поле, яке ми спостерігаємо навколо цього, трохи перекрило те, що минулого тижня було в Україні, а саме гучна корупційна криза, про яку ми почали вже говорити. Власне, як ви вважаєте, що буде далі з парламентською кризою, з парламентською більшістю, до якої ви також належите? Чи вдасться вийти з такого піке політичного, чи все ж таки країну очікує перезавантаження влади і, можливо, якісь дострокові вибори?
А, я думаю, що зараз, поки вирішується якраз таки питання держави і державних інтересів, ця криза буде поставлена на паузу. Це не означає, що вона зникне, чи це не означає, що все це якось розсмокчеться це чи пройде само собою. Я думаю, що це, ну, найбільша політична криза з початку повномасштабного вторгнення, і ми маємо шукати шляхи виходу з цієї кризи, але знову ж таки не в розрізі державних інтересів. Я думаю, що коли буде прийняті рішення і якщо буде підписано мирний план, то в принципі найправильнішим виходом з кризи є, є вибори. І вони будуть не дострокові, вони будуть фактично строкові вибори, просто з тим, що вони перетягнуті вже за часом, який мало би відбутися півтора роки тому. І, і це дасть реальну політичну оцінку всім політичним силам, які зараз знаходяться в парламенті.
Дякуємо за ваші коментарі.
Дякую.
Єгор Чернєв, голова делегації, делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем «Українського фокусу».